Качок на міському озері коломияни не бачили кілька років, адже у водоймі практично не було води. А такої кількості пернатих в Коломиї не пам'ятає ніхто. Тому приходять і погодувати птахів, і сфотографуватися біля них. Батькам на пам'ятку, малечі на радість.
Ідемо на ту сторону трошки, Андрій.
Мы часто их подкармливаем. Мы в воскресенье кормили и сегодня. Хорошая погода, поэтому пришла специально кормить уток. Не вспомню, не скажу, когда я такого видела. Но это вот сейчас первый раз такой вот здесь, на этом озере. Были на том озере еще.
Пані Тетяна – корінна коломиянка, хоча вже 24 роки проживає в центральній Україні. По можливості відвідує рідне місто щороку. Цього разу пощастило, як у дитинстві. Підготувала качок та поділилася емоціями з донькою.
Ми не знали, що качки. Колись їхали автобусом, і я думала, що то чи голуби, чи ворони. Навіть не знала, що то качки. Ми в літі сюди приходили годувати коропів. Тут запустили дуже багато, і це взяли батончик, думали, зараз будуть коропи, а то качки.
На міське озеро осіли два види гусоподібних птахів – це крижень, відомий як дика качка, та чирянка мала з зеленим відтінком голови. Їх є кілька сотень. Люди, які приходять повз озеро і бачать цих пернатих, обов'язково повертаються туди уже з хлібом чи булочкою. Юлія Струк, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.